Ми знайшли маяк, треба його забрати. Так. Все, ми забрали його. Він ще так світився. І ще так лагає. Вже ж ніч і зомбаків повно. Багато їх тут. Біжимо зараз до Ванги. Ми вже добігаємо, але я її зараз дострою. Зараз. Ну, що було, що зомбаки її згамають. Так, і тут. У мене нема дерева, то я тобі таке зроблю. Добре. У мене вийшло добути маяк.
Ха, в тебе нічого не вийде. Ти друге не зламаєш.
Що ти в тебе сказав? Я тебе зараз вб'ю. Все. Може, він ще щось в сундуку є щось. А ну, дивимося. Да, є книга. Так, це ставимо. І що тут написано? Від Ендер Дракона йди прямо, і тобі від зомбаків капець. Від Ендер Дракона прямо. Нічого мені не капець. А, зомбаки, лагає так. Ой. Так, біжимо до Ендер Дракона. Біжимо. А вот і що? Прямо? Ну, прямо біжимо. Я щось бачу. Це якийсь будинок. Так, обіжимо його, подивимося. Тут якісь вікна. Так. А, там зомбі. І фантоми. Ой, це маленький житель. Це треба його вбити. Його. А, і ще ти. Так, малі, пішли звідси. Все, треба відкрити, щоб вони вийшли, і ми їх вб'ємо. Давайте, ну пішли. Ще трошки ще є в цій будівлі, я так думаю. Так, там є. Так, останнє і все. Треба ти останніх. А тут, о, а тут ж фантоми, вони на мене ж не будуть нападати. І там я ще бачу цих, як вони називаються, я забувся. Ну, оці вони ж теж не будуть нападати. Ну, там третій я бачив свінтуси, оці вони жорсткі. Вони ж все одно не нападають. Так, і останній. Ми його добили. Якісь, що це? Мізки якісь непонятні. Закриваємо двері, щоб зомбаки не зайшли. А оці з жовтими такими носима. О, вони ж не б'ють.
Так, забираємо і йдемо до них. Так. Вони не б'ють, так просто їх вбиваємо. Ой, там оці. Уа! Не надо, вони ще на мене нападуть. І оці. Так. Закриваємо. А що це за? А, тут. Мені щось кажеться, що це не просто так. Так, зараз зламаємо. Там якийсь є сундук. Зараз подивимося. Ще один меч. У мене вже їх три. Ладно. Так, ну що, передостанній бос.